Вітаю всіх! Хочу коротенько зробити запорізький напрямок. Квітень місяць. І травень, мабуть, зроблю. Запорізький напрямок фронту. Ситуація у квітні місяці. Яка буде? Справедливості. Ну, гаряче буде там. Кажу чесно, там буде гаряче і досить так, важкувато. Травень місяць. Яка буде ситуація? Запорізький напрямок. Травень місяць. Яка буде ситуація? Тенденція яка? Емоційна дуже. Там важка там буде ситуація, там будуть якісь зміни, серйозні зміни у травні місяці. І ви знаєте, це як, ну, застій, не застій, але по фронту може не буде сильних просувань. Це ситуація просто швидка загальна на місяці. Тепер детально я хочу розглянути ворог, просування ворога у квітні. Ворог у квітні, дії ворога, просування ворога у квітні, Запорізький напрямок. Що там ворог? Ну, повне вперед, треба, так. Обстріли. Так, є просування, але можливості, він не всі можливості свої розуміє, які там можуть бути, кінцевий результат. Ну, є окупація буде ще трошки. Добре. Ворог, травень місяць, Запорізький напрямок. Ворог, травень місяць, Запорізький напрямок. Ворог, травень місяць, Запорізький напрямок. Ситуація, яка рішення приймаєте, будуть серйозні рішення. Ви знаєте, їм партнери будуть щось надавати, але або це наші партнери обнулення. Там будуть великі втрати, і там вже їм буде важкувато. Я не бачу в травні просування реального. Зрозумійте. Ось тепер я зрозуміла, що там воно будуть прийматися рішення, я б сказала, в нашу пользу, і просування сильного не буде. Це результат який? Ну, біля води рух, це може буде, буде навіть з нашої сторони. Тому така ситуація зараз.